Пропоную вивчити вірш «Правила поведінки з вогнем». Не розпалюй сам багаття, ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко загасити. Повторюємо. Не розпалюй сам багаття, ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко загасити. Пропоную вивчити вірш «Правила поведінки з вогнем». Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Повторюємо правила поведінки з вогнем. Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто.